Наближається літо, і більшість мріють уже про відпочинок. Відчувається це і на роботі депутатів усіх рівнів. Відтак, вчора не відбулася бюджетна комісія обласної ради, а сьогодні не вистачило кворуму і для роботи транспортної комісії Рівнеради. Серед її членів на засідання прийшли тільки депутат Рівнеради Олександр Демчук та голова транспортної комісії Святослав Євтушенко.
Знаєте, я ніколи не думав, що я як голова постійної комісії маю бігати за всіма своїми колегами, які мають абсолютно ті самі права, що і я, щоб вони обов'язково всі приходили на комісію. Ну, я так розумію, що не вийшло. Всі були повідомлені. Ну, не вийшло, да й не вийшло.
Крім того, Святослав Євтушенко сказав, що з тих земельних питань, які стояли на порядку денному, на найближчу сесію виноситься тільки питання по вулиці Кіквідзе. Передача з комунальної в державну власність земельної ділянки, де є суперечності по деяких кіосках, які там стоять. Також він додав, що завтра засідання комісії не відбудеться. Просто депутати зберуться за п'ятнадцять хвилин до сесії і розглянуть дане питання. Нагадаємо, наступна сесія Рівнеради відбудеться у четвер, двадцять шостого березня. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.